Балансувати симетричні сторони в іграх легко. Балансувати асиметричні сторони складно. Балансувати Dead by Daylight – це падла нафіг неможливо, хто це взагалі вигадав, ви що її? Казан Ямаока. Мистецтво бігати навколо шматка дерева. Помер до світанку наразі це лідер в жанрі асиметричних П В П ігор. І якщо ти захотів у нього вкатитись, по-перше, співчуваю, по-друге, це відео для тебе. Гра пропонує тобі два режими, настільки різні, що їх можна було б вважати окремими іграми самими по собі. Один за вижившого, де тобі треба знайти генератори і затиском Л К М відремонтувати їх, другий за вбивцю, де ти повинен зробити все, щоб ускладнити життя вижившим. І якщо коротко, то це все, що гра пропонує. Так вона гралася на релізі у дві тисячі шістнадцятому, так грається і зараз. Але диявол криється в деталях. Різноманіття у матчі вносять карти, навички виживших і вбивць, та й самі вбивці відрізняються один від одного як мікрокар від вантажівки. Хочеш отримати самий ванільний мертвий у денному світлі experience, який можливо? Привид до твого розпорядження. Хочеш перетворити гру на шутер від першого обличчя? Стрілок прямісінько тут. Не любиш програвати? Витрать декілька годин, граючи на медсестрі, і тобі навіть чити не знадобляться, настільки вона імбова. У виживших, в свою чергу, немає особливих сил, лише універсальні навички. Було б круто, якби Алан Вейк міг написати свою перемогу прямісінько посеред матчу, але ні, всі виживші – це де-факто скіни, що означає, що старезний Білл Овербек бігає так само швидко, як молода атлетка Мег. Виживші, попри лорну роль жертви, пропонують значно легший та вайбовий геймплей. Але читач, це ж хорор-гра, зазначите ви, там, де тобі потрібно рятуватись від страшної їбаки, яка хоче відгризти тобі обличчя. На що я відповім? Увесь хорор випаровується, як тільки ти починаєш розуміти, що їбака лише на п'ятнадцять відсотків швидше за тебе і навкруги тонна ресурсів для погоні, після яких ще є час потібегати опонента. Страшно буде тільки перші п'ятдесят годин, після чого ти повільно, але певно почнеш перетворюватись на адреналінового наркомана, який замість бажання сховатись в кутку карти буде самостійно шукати вбивцю, щоб випробувати на ньому нову навичку, яку нещодавно придбав. Перші ж п'ятдесят годин на вбивці будуть класичним хоррор-фільмовим experience ом, де страшний чорт в обличчі тебе створюватиме смішну нарізку з не дуже розумних головних героїв. Але пам'ятай мої слова, як тільки ти піднімеш свій рейтинг і гра перестане кидати тебе перед новачками, ти зрозумієш, що це матчі проти чотирьох садистів і одного змученого робочого, який всіма силами намагається виконати квоту по вбивствах. Так будуть виглядати твої перші сто годин у відкис зраночку. Якщо ти вважаєш, що чотириста п'ятдесят гривень цього коштують, то можеш купляти прямо зараз. Але якщо ти плануєш затриматися надовше, ти повинен знати про дещо значно більш страшніше, ніж Фредді Крюгер, що гониться за тобою. Монетизація.
Монетизація в цій грі ходить по дуже тонкій кризі, ледве балансуючи, щоб не впасти у pay to win. Наразі тут скоріше pay to have fun. Хочеш пограти за улюблених хоррор-ікон? Плати сто тридцять гривень за кожного. Подобаються навички у якогось вижившого? Гріндь тиждень без продиху або сто тридцять гривень пану Біхейверсону. Є в приліг відпочити зранку така механіка, як храм секретів, отуточки кнопка знаходиться. Там в ротації знаходяться по дві навички вижившого і дві навички вбивці, які можна купити за безкоштовну валюту. А значить, що? Гра не pay to win, просто почекай дві нескінченності, поки в храмі випаде цікава тобі навичка. В гру можна грати, не витративши ані копійки більше за базову ціну, але таким чином ти відрізаєш у себе ледь не половину контенту, що є всередині, особливо якщо ти будеш майнити вбивць. Якщо тебе таке влаштовує, дай-но я детальніше розповім про економіку. Є три валюти – бладпоінти, райдужні уламки і золоті клітки. Бладпоінти отримуються за будь-які дії в матчі і витрачаються, щоб прокачувати персонажів і відкривати навички. За бладпоінти ти отримуєш витратники у кривавій паутині, і після прокачки п'ятдесяти її рівнів персонаж отримує рівень престижу. Це означає, що унікальні навички цього персонажа доступні усім іншим. Для того, щоб всі персонажі отримали навички максимального рівня, ціль треба докачати до третього престижу. Решта престижів нічого особливого не дає. Райдужні уламки поступово копляться за проходження матчів, без різниці на виграш чи програш. Витрачаються вони на розблокування неліцензійних персонажів, неліцензійну косметику та навички в храмі секретів. І донатна валюта – золоті клітини. Вона витрачається на ліцензійних персонажів і будь-яку косметику. Отримати цю валюту можна тільки віддавши кровні грошики пану Біхейверсону. Я це розмусолюю, тому що туторіал у «Випілився до денного світла» абсолютно жахливий, і ніхто окрім інтернета вам це не пояснить. Але фіг з ним, який там геймплей. Під час матчу у виживших в розпорядженні два ресурси – палітки та вікна. Палітки можна скинути, в ідеалі вбивцеві на хліборізку. В такому випадку він буде декілька секунд в стані, даючи змогу втекти. Виживший може перестрибнути через скинуту палітку, але вбивця може зламати її в будь-який момент. І поки він ламає, потрібно перетягнутись до наступного ресурсу. Як, наприклад, це вдало розташоване схематичне вікно. Вбивця не може зламати вікно, а перелазить він повільніше за вижившого. Втім, перестрибувати через нього при активній погоні виживший може лише три рази, після чого воно блочиться. Через палітки можна перелазити повільно та безшумно, а можна швидко та гучно. З вікнами дещо інша історія. Можна повільно та безшумно, а от по-швидкому можна тільки якщо біжати на вікно під прямим кутом. Якщо кут вийде недостатньо прямим, чи ти біжав недостатньо довго, це буде середня швидкість перелазу. І boy oh boy, у вбивць дуже довгі руки, коли ти перелазиш середньо.
Тепер поговоримо про самий сок, про м'якотку геймплею, через яку у гру продовжують заходити попри жахливі баги, дисбаланс та агресивну монетизацію. Майндгейми. Уявімо ситуацію. Вбивця біжить за вижившим, але виживший добігає до палітки. Виживший може почекати трохи, доки вбивця дійде на відстань стану, і скинути тоді палітку на нього. Але вбивця знає, що виживший може почекати, і не проходить на відстань стану, зупиняючись на місці. Але, але, виживший знає, що вбивця може зупинитись перед паліткою, тому він її не скидує, а замість цього біжить далі, набираючи дистанцію, поки вбивця стоїть. Але, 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 вбивця знає, що виживший може не скинути палітку, і замість зупинки може пройти прямісінько скрізь і наздогнати вижившого, доки той не добіг до палітки знову. І такі ігри розуму тут всюди. Гравець, без різниці виживший чи вбивця, має передбачити, що його опонент зробить, щоб діяти відповідно. І скажу я вам, хлопці та дівчата, немає нічого більш прекраснішого, ніж вбивця, який починає майндгеймити сам себе біля ресурсу в той час, як виживший просто біжить по прямій геть. І того. В ознайомчих цілях це все, що вам потрібно знати про палаючу помийку під назвою «Зацензурився у денному світлі». Якщо знаєте ельфійську, можете зайти за гайдами до сайта Отздарви, там в нього туторіали на всі випадки життя. Або можете залишити коментар, запропонувавши тему для мого власного гайду. Повірте, я можу розмовляти про цю гру годинами. Тін, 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 тін. Тін, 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 тін.